Hallo, mein liebe Freund. Отже, heute ich werde einen Käsekuchen von einen Rezept Євгенія Клопотенка kochen. Ми маємо п'ятсот грамів сиру кисломолочного або творогу, як його хто називає, десятивідсотковий. Маємо один жовточок, чотири ложки столові просіяного борошна, три столові неповні ложки цукру, одну пачечку ванільного цукру, все це ретельно перемішуємо. Використовую жовток при приготуванні. Не повне, не ціле яйце, а тільки жовток. От. Все це ми ретельно-ретельно перемішуємо. До речі, є у мене рецепт, давала мені Лідія Фагамулін, моя шефиня і подруга з роботи. Але я вирішив зробити українські сирники. От. Все це дуже-дуже ретельно ми перемішуємо. Після того, як ми це все ретельно перемішали, дотримуючись санітарних норм, ми робимо ось такі кавелики. От. Невеличкі.
Так. От. Розрізаємо. Зараз ще один скатаю. Такий циліндрик. Ось такий циліндрик скатав. Потім е, ми візьмемо тарілочку. Чи ви, я сподіваюся, там видно цю тарілочку. Ріжемо на ось такі шматочки. От. От такі. Я зроблю невеличкі. Ось, бачите, невеличкі такі шайбочки такі зроблю. Ось, якщо ви бачите, ось такі шайбочки робимо. От. Після цього розігріваємо олію на пательні. Сковородка. О, Braten, так, а як же воно? Братенпфане. О, Братенпфане. А як розігрівати? Слухайте, як розігрівати, я не знаю, як воно звучить. От. Отже, робимо ось такі шайбочки. От. І будемо смажити. Як на смак, потім meine liebe Enkelin прокинеться і скаже: дідуля смачно приготував чи не смачно. От. Пательня у нас розігріта. Беремо наші варени, варенички, кажу, сирнички і обсмажуємо з обох боків.
Ну, ось кінцевий результат. Вийшли смачні. Не всі, звісно, вийшли такими, як слід. Бистро, так от швиденько, швиденько так раз. О. Були такі, заховаємо, були такі, що е, пересмажилися. О, але в цілому вийшло все дуже добре. Смачного!